Вітаю, друзі! Команда нашого фонду високо цінує ту допомогу та підтримку, яку впродовж року вже надає нам група UNIQA. Завдяки цій підтримці тисячі українців та десятки лікарень отримали дуже важливі та життєво необхідні медикаменти. Але краще нехай про весь перелік допомоги вам розкаже президент та голова наглядової ради UNIQA Україна Теймур Багіров.
Дякую, Сергію. Ну, для нас, як для міжнародної групи, страхової групи з австрійським корінням, яка працює в Україні вже 17 років успішно, з перших днів війни було зрозуміло, що ми не можемо залишатися осторонь, коли стільки українців і українок, в тому числі наші колеги, наші співробітники в лавах ЗСУ, боронять право України бути Україною на полі бою. Отже, на початку війни керівництвом нашої групи було прийнято рішення виділити значний фінансовий пакет у кілька мільйонів євро на фінансування гуманітарних проєктів в Україні. В основному це були високоякісні медикаменти для цивільних та військових лікарень, це тактична медицина, аптечки, рюкзаки та інші необхідні речі для наших бійців, які ми завезли і розподілили за сприяння чудової команди фонду Сергія Притули, за що ми дуже, дуже вдячні. Сьогодні кожен з нас на своєму місці працює і вносить посильну лепту у нашу спільну справу, у справу нашої перемоги. Отже, працюємо далі, готуємо нові гуманітарні поставки та крок за кроком наближаємо нашу перемогу.
Дякую. Як вже сказав Тимур, група UNIQA родом з Австрії. Ми радо вітаємо сьогодні у нас на фонді надзвичайного та повноважного посла Республіки Австрія в Україні доктора Арада Бенько.
Thank you, Serhiy. Thank you, Temur. It's a big pleasure for us to be here, and I'm so grateful for your foundation. I heard so many good things about what you're doing to support Ukraine, and I'm extremely grateful to UNIQA, an Austrian company, which I'm very proud of, that is doing so much to help Ukrainians in need. And I think it's very, very valuable. We are trying always to help Ukraine, Ukraine in need, but then we are also very grateful to Austrian companies that have played such a big part in supporting Ukraine, and we will continue to do so. Thank you very much.
Thank you, Mr. Ambassador. Дякую, Тимуре. І я ще раз хочу подякувати вам за ту величезну підтримку і переконаний, що цьогоріч ми так само зробимо дуже багато корисних проєктів з вашою допомогою і за нашого посередництва. Спасибі вам щиро, непереможні, коли об'єднані.
Абсолютно.